І так ми приїхали на таку локацію. Дуже красивий краєвид. Трошки вітряно, але загалом дуже класно. Дуже добре, Марик. Так. Коротше, натягуємо такий тент. Хто його знає, може дощ буде. Але я в то не вірю. Вирішили трошки зачистити і поприбирати. Розуміємо, що люди всякі є і люблять за собою не прибирати. Цікаво, дивіться, як опрацював бобер дерево. Точно як пилорама. Ще трошки лишив собі на закуску.
Зараз Станіслав Богданович буде закидати. Прошу. І. Та ти глянь. Що ще летить?
І так, ми таку штуку придумали. Можеш, Марик, зняти. Коротше, це у нас буде така пічка. Тут ми розпалимо вогонь. Може, з цієї сторони навіть зніме. Тут ми розпалимо вогонь. Тут ми будемо щось пекти. А з дальньої дирочки буде виходити дим. Скільки це реалізується, зараз дасться чути. Фарширована картопелька. Марик нам приготував. З сальцем, приправлена сіллю. Зараз будемо запікати. Сьогодні будемо готувати піцу. Даємо водички. Чуть-чуть. Чи ми будемо багато? <laughs> Даємо борошно. Оу, оу, як сипеться класно. Вітерець, ні? Сила! І калатаємо. О, а тісто яке. Коротше, треба так от мішати хвилин 10. І так, наше тісто готове. Тепер його лишаємо. Хоча б, щоб воно півгодинки постояло. Ми його зараз накриємо. А за той час наріжемо всі інгредієнти для піци. Все треба помити і почистити грибочки.
Нарізаємо. Нарізаємо помідорчики. Класно, коли ножик гострий.
Це дуже приємно ним робити.
Перець солодкий, сочний. То, звісно, уровень. Домашня ковбаса могла бути.
Взуття намочили, але ми риби не зловили.
Як то сталося, Марик?
То було в пошуках за щукою. Воно не хотіло на блісну, тому ми почали в воду залазити.
Та... Марик, а що це за ще одне взуття стоїть?
То була перша пара, яку я намочив, а то запасна.
Запасна. А є запасна? Ще нема.
Ні, нема.
Круто. Йдемо зараз подивимося. Я закинув таку маленьку раколовку. Вдруг щось сюди заплило. Я в це мало вірю, але зараз загляну.
Десь ось тут. У, слизькувато. Як можна потонути. У-ху-ху. Водичка. Оп, дістаємо.
Пусто. О, дивіться, який в нас лагерь. І дивіться, який звідси вигляд. До речі, для інформації, це є Західний Буг. Тут дуже крутий спуск, насправді. О! <laughs> Треба бути обережним. А оце наш богатир. Богатир, що ти тянеш? А погода сказка. І так, тісто у нас трошки підросло. Формуємо ось такі от ліпьошки. І на відміну від попереднього відео, ми тут вже не робимо це качалкою, а руками. Ну, якщо ми хочемо, щоб наше тісто було тонесеньке, а на краях було легенькі бортики.
Як бачимо, сформували ідеальне коло. <laughs> Ідеальне. І готуємо суперсоус. Для цього даємо трошки кетчупа. Ля-ля-ля. Так, в міру. І друге. Майонезик.
Ой, ні, я не різав.
Хтось не різав. У нас є ножик. Та-найна. Супер, ідеально. О, яке воно класне. Яке воно класне. Це взагалі. Ще обов'язково даємо італійські трави. Чик. І намащуємо. Намащуємо як? Як, Марик, ми намащуємо?
Якісно.
Якісно ми намащуємо. Викладаємо колбаску. Піца на дровах. О. Далі у нас є перчик. Є помідорчики. Ще у нас є грибочки. Ні, хочемо таку зробити. О. Тепер у нас справжня духовочка. Принаймні оце у нас буде зараз гарно коптитися. Відкриваємо. Як то відкрити, ще треба знати. Ще чуть-чуть. І тепер ми беремо, відкриваємо. У, який коржик класний. У. Розкладаємо наш сирочок. Мені особисто навіть більше подобається, коли він не натертий. Він зараз повністю розтечеться. Принаймні я в то вірю. Відкриваємо. О! Мені здається, тут оливок тільки не вистачає.
То одне.
Ну, наступний раз. Приступайте. Хрустить, звісно, да?
Я ще крутіший піци реально. Класно.
Тут вже наступна, як бачимо, готується.
Все спеклося.
Тепер я попробую. А сам це сир.
І реально.
Круто. Ох, яка піца буде скоро. Вкусняшка. І забираємо останню піцу. Тан-тарадан, тарадан, тарадан, тарадан. Круто. Народ, дивіться, в раколовці скільки малька. Коротше, сьогодні щуку ми не зловили, але мальків. Ну що, дорогі колеги, Коротше, не можемо з'їсти ще два куска піци. Четвертої піци. <laughs> Як і попередній раз, ми до картоплі так і не дійшли. Щось ми свої сили переоцінюємо. Ну, надіємося, що наступний раз наберемося здоров'я.